Доброго дня, шановні колеги! Комітет вчора на своєму засіданні розглянув цей проект закону і одноголосно вирішив підтримати. Також хочу сказати, що нам дуже важливо сьогодні розбудовувати наші дружні стосунки із сусідньою державою Білорусь, от, і намагатися всіляко сприяти покращенню нашого партнерства. Зокрема, на цих вихідних я зустрічалася з головою Комітету у закордонних справах і питань безпеки Республіки Білорусь, і ми проговорювали моменти підвищення співпраці саме в економічному аспекті. третього липня буде День Незалежності Республіки Білорусь, і я думаю, що Україні важливо всіляко розбудовувати свої партнерські стосунки для того, щоб наші держави ставали сильними, незалежними і щоб Путіну ніколи не вдалося побудувати свій провальний проект "русского мира". І тому сьогоднішня ратифікація цього проекту закону якраз і сприятиме покращенню переходу мешканцям двох районів в Рівненській області, також зі сторони Білорусі. Тому прошу вас підтримати і також розуміти, наскільки важливо в рамках Східного партнерства, зокрема, розбудовувати ті контакти, які можуть нам в перспективі посилити нашу державу також. Дякую за увагу.